Марія Лайтарук – жителька невеликого села на Здолбунівщині. Уже сім років жінка займається бджільництвом. Каже, керуватися лише наукою у цій справі замало, адже до бджіл треба підходити із душею. За словами пані Марії, благородна комаха-трудівниця відчуває лукавство, байдужість та навіть страх пасічника.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я в перший раз взяла в руки стамеску, димаря і зрозуміла, що таке бджоли, коли потримала в руках рамку з ними. Так і розпочався моя така пора пасічникування з декількох сімей. Потім ця справа мені сподобалась, я нею захопилася.
Пані Марія пригадує, з дитинства боялася бджіл. На початках не хотіла, аби чоловік Юрій ставив у них на обійсті вулики. Втім, він вмовив дружину завести кілька роїв, аби спробувати.
Будучи вдома з маленькими дітки, дітками, хотілося щось мати. Незалежно від чоловіка, мати якийсь свій такий невеличкий капітал. От, і завдяки бджілкам почала щось заробляти. То мед продасиш, то бджолопродукти.
Тепер бджільництво у подружжя Лайтаруків – спільне захоплення. Допомагають і старші сини Стас та Артем.
Люблю допомагати мамі качати пасіку, чищу рамки, збираю прополіс.
Займатися бджільництвом почали з нуля. Тонкощі професії переймали у знаних в Україні пасічників. Тепер жартують, з любителів поволі перетворилися на професіоналів.
Досягла того, що на даний момент вже маю майже п'ятдесят сімей, частина з яких знаходиться в лісі. Там дуже хороший мед, дуже смачний, спробували, відкачали. От, дуже нам сподобалось, клієнтам, які купували, теж захоплені.
А найцікавіше, напевно, із діяльності Лайтаруків – бджолотерапія. Цей метод нетрадиційної медицини схвалюють навіть лікарі. Спочатку, розповідають, пробували на собі, а тепер на сеанси бджолотерапії вчащають знайомі родини.
Бджолотерапія – це насправді хороший вид оздоровлення. От, заспокоює нервову систему, гарно впливає на неї, розплаб-, розслаблює. І я х-, і, і хочу сказати, хто обрав цей вид оздоровлення, не пошкодує, а навпаки, порекомендує ще й іншим.
Чи не важко жінці працювати на пасіці? Звісно, переносити вулики – це все-таки не жіноча справа. Тож цю роботу виконує чоловік Марії Юрій. Решту обов'язків подружжя розподіляє порівну. Жінка може все, жартує пані Марія, і мед качати, і рамки вощити. Єдине, каже, роботу треба свою любити. Анна Легка, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.